Вітаю всіх. І так, мене питали. Ситуація по обстрілам на ці п'ятдесят днів, що оголосили, оголосив Трамп. Ситуація по обстрілам по Україні загальна на ці п'ятдесят днів, що оголосив Трамп. Я дивлюсь загальну у відео. Конкретика є шоц відео. Кого встигаю і якщо є сили. Так, дивимось, давайте. Дивимось. Обстріли по Україні на ці п'ятдесят днів. Яка ситуація? Точкові удари, масовані по містам. Є. Ну, масований буде обстріл. Комбінований і так, однозначно він буде. Обмеження чогось, енергетика, ресурси може бути. Також обмеження допомогу партнерів, дуже на це націлені. Поставити на паузу переміщення, військові. Комбіновані удари націлені на те, щоб поставити взагалі життя на паузу, допомогу на паузу, все на паузу. Вони будуть. І ці обстріли націлені на нерви наші, на зміну ситуації, зміну риторики, на все, на все. Тихо не буде. Ось що вам скажу. Загрози різного плану. Найбільше мені випадає загроз обмежити доступ військової допомоги, зупинити це все, в принципі, взагалі. І також мобілізація, військові, концентрація військових, щоб була пауза, щоб не вистачало живої сили також. Це основні сили. Звісно, будинки можуть страждати. Звісно, все може страждати, тому що є робота П П О, є відхилення, є підбиття. Все це враховуємо обов'язково.